Осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте. Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього сто сорок дев'ять гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього сто сорок дев'ять гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше двохсот п'ятдесяти гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла, усього за сто сорок дев'ять гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До шести годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому, як назло, сіли батарейки. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за сто сорок дев'ять гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте. Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Еко-хутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Alaska Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Alaska Style забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Зіпелор при болю в горлі.
Десь під Тернополем лабораторія, чорти з космолот, там щось хімічать. З розробок є комар, крутий мутант-пілот, і голуб його кент, гроза москвічек. Відбувся інцидент, якась мутація, і соловей мене зустріне нація. Я соловей мен, топлю за все солов'їне.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Захопливо, стисло та з гумором. Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться цікаво про спорт щосуботи та неділі у сніданку вихідний.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Найемоційніше шоу найкращої країни. Зірки, що сяють, аж засліплюють. І змагання, що буквально збивають з ніг.
Є конкурси, які наші, конкурси, які не наші.
Поки що було два не наші.
Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Безстрашні.
Хочеш померти? Без образ.
Бездоганні.
А як ти спиш ночами?
Не п'ю кави після сьомої.
Та часом безумні.
Тату, спробуй цього разу не напартачити.
А я типу у відпустці!
Професіонали проти поганців.
Я виб'ю з вас душу. Щось мені це не подобається. Це справжні покидьки. Коли починаємо?
У неділю повну пригод.
Який гарний день.
Чого не зробиш для дитинки?
Праймові кінохіти щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Перший на допомогу приходить першим. Дрони для З С У – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
До річниці звільнення Херсону. Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Відстань від лінії кілометрів п'ять. Тобто сюди долітає все.
Про підготовку до операції та внесок херсонських партизанів. Про життя рік по тому. Рік Херсон. Сьогодні о дев'ятнадцятій. З двадцять сьомого листопада.
Дитині не місце за ґратами, ти сама це чудово розумієш.
Брехня, що не зламає її.
Ти не винна, і ми це доведемо.
Зробить її сильнішою.
Де моя дочка?
Виправити помилки минулого. Відшукати правду.
Я сподіваюся, ти не будеш зупинятися?
Та почати нове життя, щоб повернути найголовніше.
Донечко моя, мама вже тут.
Коло омани. Прем'єра з двадцять сьомого листопада о двадцятій тридцять.
У Кіндратій.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Новинка Емоліум три в одному. Піна для ванни, шампунь та очищуючий гель.
Кашель заважає спати. Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
В Дніпрі гості, друзі родини, фізіогномісти.